NetherRealm офіційно розкрили склад першого Kombat Pack для Mortal Kombat один, який з'явиться весною двадцять четвертого року. І це просто круто. До нього увійдуть Omni-Man з мультсеріалу Невразливий, Ермак, Миротворець також з одноіменного серіалу, Куан Чі, Такеда і Хоумлендер з серіалу Хлопаки.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
Тим часом інсайдер Idlesloth розкрив персонажів другого Kombat Pack, де мали б з'явитись серед ігрових Нуб Сайбот, Кейно, Саріна, Думслеєр з гри Doom і Харлі Квін з Дестроуком зі всесвіту ді сі. Камео персонажами стануть Ксухао, Рейн, Драмін, Борайчо та Молох. Сподіваюся, я нікого не наплутав, тому що я в назвах Mortal Kombat всіх персонажів не дуже шарю, можете виправляти в коментах. Окрім цього, NetherRealm розкрили ще декілька персонажів, які з'являться в основній грі, а саме Лі Мей, Таня та Барака. А камео персонажами будуть Горо і Даріус. Приємно, сайт гри отримав українську версію, але з огляду на те, що це Warner Bros. І що Hogwarts Legacy теж її мав, то сильно сподіватись на українську локалізацію в самій грі не слід. Скоріш за все, переклад сайтів пов'язаний з тим, що в нас за законом необхідно перекладати сайти українською мовою. Сам Mortal Kombat один виходить дев'ятнадцятого вересня на П К, консолях нового покоління та Switch. З вісімнадцятого по двадцять перше серпня триватиме бета-тест для власників передзамовлення на консолях нового покоління. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Не так давно компанія Microsoft закрила можливість придбання тестової місячної підписки Game Pass Ultimate та пі сі Game Pass. Натомість для всіх передплатників Game Pass стала доступна ініціатива Game Pass Friends and Family, яка дозволяла подарувати чотирнадцятиденну підписку п'ятьом друзям. Але на початку липня тестову однодоларову підписку Ultimate та пі сі Game Pass знову повернули, а ініціативу Friends and Family вже з п'ятнадцятого серпня закриють. Тобто так, фактично все повернулося до того, як було раніше. Не зрослось. Але на цьому відрізання рудиментів не завершилось, адже Microsoft також закриває ініціативу Xbox Live Gold. Нагадаю, що це фактично перша відеоігрова підписка, яка з'явилася ще в часи Xbox Originals. Вона давала користувачам доступ до мультиплеєру і від двох до чотирьох ігор щомісяця. Останні десь роки два роздачі були ну дуже слабенькі, і ходили чутки, що Microsoft робить все, щоб позбутися Live Gold, яка на фоні Game Pass ну стала просто баластом. І цей день нарешті настав. Live Gold має зникнути вже чотирнадцятого вересня, і на заміну йому прийде Game Pass Core. Вона також даватиме доступ до мультиплеєру, але замість щомісячних роздач у вас буде доступ до невеликої бібліотеки ігор по популярних франшизах, як то Doom, Forza, Gears і тому подібні. Загалом підписка включатиме близько двадцяти п'яти ігор, серед яких проєкти Microsoft і партнерів. Щодо ціни, то це буде десять доларів на місяць або шістдесят на рік. Всі, хто досі залишаються підписником Live Gold, автоматом перейдуть на Game Pass Core. Ігри для Xbox One, які ви раніше забирали з роздач, і далі будуть вам доступні, якщо у вас буде передплата Game Pass Core або Ultimate. Словом, у підписках Microsoft просто так не розберешся, але вони притягнули її до спільного бренду, як PlayStation Plus на консолях від Sony. В Steam оновилась сторінка The Invincible від Starward Industries і одинадцять bit Studio. Це пригодницький трилер слеш жах з елементами дослідження в жанрі наукової фантастики по одноіменному роману польського письменника Станіслава Лема. Як і сиквел Frostpunk від тих же одинадцять біт, гра матиме текстову українську локалізацію, що насправді дуже круто, адже одинадцять біт є тільки видавцем, а не розробником гри. І те, що вони додають українську, по суті, у всі тепер свої майбутні ігри видавництва, це чудова новина. Ще The Invincible виходить цього року на П К та консолях нового покоління і одразу потрапить в підписку Game Pass. А поки можете додати проєкт у свій список бажаного. По демці виглядає, що гра буде дуже класна. Тому... Вже по традиції реклама енергетиків Monster заспойлерила логотип чергової новинки.
Оце так несподіванка.
Цього разу це нова Call of Duty, а саме Modern Warfare три. Очікується, що гру повноцінно анонсують вже наступного місяця, а реліз відбудеться десь восени. Хоча осінь в нас і без того пекельна. Ну але це традиція. До речі, про колоду. Нещодавно Activision знову почала додавати свої ігри в Steam, і з'явилось логічне запитання, що ж там Blizzard? І Blizzard, як виявляється, теж. Президент Blizzard Entertainment Марк Ібара заявив, що першим проєктом від Blizzard, який додадуть в Steam, буде Overwatch два, і це станеться вже десятого серпня. Та й взагалі всі майбутні ігри компанія планує тепер випускати в магазині Steam, проте Battle точка net залишиться їх основним лаунчером. Іншими словами, все буде по аналогії з Social Club від Rockstar Games, ну і іншими компаніями, які завжди використовують ще й свій лаунчер, щоб запускати ігри в Steam. Таке трохи костилі, але краще, ніж без Steam. Щодо Sony, то вони представили новий сюжетний трейлер гри Marvel Spider-Man два, де нарешті показали повноцінно Венома. Окрім цього, було анонсовано лімітовану версію пі ес п'ять по другій частині гри про павука, а у своєму блозі PlayStation оголосили, що пі ес п'ять на цей момент продалася тиражем в сорок мільйонів копій по всьому світу. Це майже вдвічі більше, аніж продано консолей сімейства Xbox Series на цей момент, і на один мільйон менше, аніж було продано пі ес чотири за аналогічний період, що насправді круто, враховуючи дефіцит напівпровідників на початку взагалі запуску консолей нового покоління. На честь такої події Sony оприлюднили топ сорок улюблених ігор для PlayStation п'ять, згідно з голосуванням геймерів. Зараз ви його бачите на екрані.
Попри те, що у минулому випуску я згадував, що екранізація Borderlands за чутками зіткнулася з багатьма проблемами при розробці, на Comic-Con у Сан-Дієго оголосили, коли вона вийде у світовому прокаті. Станеться це аж дев'ятого серпня наступного року, що в принципі тільки підтверджує той факт, що в кіно і справді дуже багато проблем. Але на тому ж Comic-Con анонсували ще один проєкт по франшизі, а саме Borderlands Echo Vision Live, який вийде наступного року і буде чимось схожим Silent Hill Ascension. Обидві гри, до речі, розробляє одна і та сама студія. Нагадаю, що Ascension – це буде інтерактивна стрімінгова гра, де події розгортатимуться у реальному часі, і кінцівка буде залежати від загального вибору гравців на стрімах. І тепер по аналогічних лекалах ті ж розробники розробляють масло масляне, схоже, таку ж саму гру, але вже по франшизі Borderlands. Squanch Games показали дев'ять хвилин геймплею доповнення High on Knife для трешового шутеру High on Life, який став минулого року хітом сервісу Game Pass. Доповнення за своїм ігроладом почало нагадувати Doom Eternal, і схоже, що воно зробить гру кривавішою чи що. Реліз доповнення відбудеться цієї осені на всіх актуальних платформах, окрім Nintendo Switch. І так, гра тепер стала доступною і на PlayStation чотири, і PlayStation п'ять, тому власники консолей від Sony також зможуть пограти. Минулого тижня я розповідав, як базанули Activision з прапором України в Call of Duty. А цього тижня базанули вже Blizzard. Вони об'єдналися з Мілою Куніс і випустили відео, де вона розповідала про війну в Україні, благодійність та свою любов до World of Warcraft. Разом з цим було створено набір петів, тобто тварин, куди увійшли Санні і Флурки у кольорах українського прапору. Всі кошти, отримані за покупку цього набору, Blizzard направить у благодійний фонд Blue Check Ukraine, який передасть критично важливу гуманітарну допомогу українцям, які цього дуже потребують. І це надзвичайно круто, але <laughs> знаєте, кому не круто? Ну, звісно, що нашим жахливим уродам, ублюдкам, сусідам за поребрія. Адже в них з таких дій Blizzard капець як почало горіти, вкотре. Проте, на жаль, про українську локалізацію в іграх ActiBlizz поки що нічого не відомо. Працюємо далі. Нещодавно Європейський Союз постановив, що всі портативні пристрої, включно з консолями, які продаються на його території, мають містити замінні акумулятори, тому що задовбали людей змушувати купувати нові консолі, коли акумулятор вмирає. Або вимагати багато грошей за сервіс. Тобто можна розраховувати, що всі майбутні ревізії Steam Deckів, рог Ally, Switchів тощо будуть зі змінними акумуляторами, принаймні в версії для Є С. Дія закону набере чинності у дві тисячі двадцять сьомому році, і за вимогою Є С пристрої мають бути сконструйовані так, щоб користувач сам міг замінити акум. Сам, без сервісу. Мабуть, багато хто з вас навіть не застали час, коли в телефоні можна було замінити акумулятор. О, таке було так. Дід не випив свої таблетки. <clears throat> Локалізаційна спілка «Шлях Бетраф» святкує свою одинадцяту річницю. Саме вони подарували нам велику частину офіційних і не тільки українських локалізацій ігор. На честь річниці вони оголосили, що зараз працюють над перекладом сімох таємних проєктів, три з яких знаходяться на фінальній стадії. За прогресом перекладу тепер можна слідкувати на їх офіційному сайті, хоч там і написано, що це ну, не анонсовані проекти, тобто вони ще доволі секретні. Але знову ж, не обов'язково, що всі таємні проекти будуть перекладами ігор, бо вони також працюють і над артбуками, і коміксами, і тому подібним. Але запевняю вас, що ігри там точно є. В будь-якому випадку хочеться привітати спілку і подякувати за їх роботу. Адже останнім часом після інциденту з дієвидлом всі здебільшого шукають зраду та негатив в українській локалізації. Але забувають, що, до прикладу, якби не Шлях Бетраф, то перекладу такої крутої гри, як Kingdom Come Deliverance, не було б взагалі ніколи. Представники спілки їздили в Чехію вибивати особисто локалізацію, а потім зробили її повністю безкоштовно на волонтерських засадах. І це тільки один з випадків, коли локалізатори, що з Ш Б Т, що з Unlock Team, інколи робили неможливі речі для того, щоб українська в тій чи іншій грі з'явилась. Тож давайте не тільки критикувати, а й віддавати шану і належне за їх роботу. Ще раз вітаю Шлях Бетраф і сподіваюся, що колись розповім вам у всіх деталях історію української локалізації ігор. Загалом. Ну і на екваторі відео хочу подякувати і вам за підписку, вподобайки та фінансову підтримку каналу. Адже існує він виключно завдяки вам. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую новим патронам на всіх платформах. Це Андрій Богданов, Горда Зеспай, Антон Безверський, Сетмастер ю ей, Богдан Коцюк, Отто Гьолц, Олексій Заболотний, Рен Мей Рей, Діма Родрігес, Олексій Укронез, Коти, Сергій Кононюк та новий мегатрон каналу Олексій Арефієв, або ж Тізі. Безмежно всім дякую, ну і звісно ж, якщо в тебе також, друже, є можливість підтримати, то долучайся, підтримуй і потрапиш в наступне новинне відео. Дякую. Ну і в тему до дієвидла та словотвору. В Steam нещодавно розпочався фестиваль скрадання, і деяких користувачів обурило, що локалізатори начебто знову створили якесь нове слово по типу дієвидла. Але тут вийшов Андрій Рабощук з локалізаційної спілки ес те ес ю ей та Unlock Team і пояснив, що слово зовсім не нове, а в перекладах ігор його використовують ще з дві тисячі чотирнадцятих років. Тому знову ж, якщо після повномасштабки ви почали вриватись в українську, тим паче в іграх, це неймовірно круто. Але спочатку потрібно погуглити трішки, а вже потім вирішувати, чи варто ваше бачення перекладу, яке, будемо чесні, часто йде з призми російського бекграунду, екстраполювати на українську локалізацію. Тому що ну вже реально багато срачів об'єктивно на рівному місці, хоча Хто, як не ми, має найбільше підтримувати українську локалізацію, навіть якщо в ній є якісь маленькі нерівності або щось, що вас там трошки зачіпає. Коли є за що, потрібно культурно пояснювати, чому це так. Але коли ви просто вам щось не подобається якесь слово, то спочатку, ну, хоча б погугліть. Поляки з Techland, які відомі по своїх франшизах Dying Light, Call of Juarez та першій частині Dead Island, оголосили про новий етап для компанії. Китайці з Tencent стали їх мажоритарним партнером. Це означає, що Tencent їх фактично викупили повністю, як Riot Games, або ж купили контрольний пакет. Сума угоди не розголошується, і Techland запевняє, що вони й далі будуть власниками своїх франшиз, а це партнерство лише дасть більше можливостей через велику кількість фінансів Tencent. Але для нас це означає, що, схоже, не бачити нам української в іграх Techland. На всіх актуальних платформах, за виключенням Switch, вийшов перший епізод The Expanse A Telltale Series. Це ігровий приквел, розроблений Telltale до науково-фантастичного серіалу «Простір». У грі Кара Джі повернеться до ролі Каміни Драмер з серіалу. Перший епізод став доступний двадцять сьомого липня, а п'ять наступних виходитиме з різницею у два тижні між кожним. Remnant два, сиквел популярного рольового шутеру від третьої особи з елементами Souls Remnant from the Ashes, вийшов на П К та консолях нового покоління. Критики та геймери тепло прийняли гру, Steam відгуки дуже схвалені. Сиквел, схоже, що взяв всі найкращі ідеї оригіналу і буквально їх примножив. Але без ложки дьогтю також не обійшлось. І, як завжди, цього року проблеми в оптимізації. Розробники ще не навчились працювати нормально з п'ятим Unreal, а тому навіть на деяких топових П К F P S не підіймається вище сорока. А на консолях, ну, Digital Foundry рекомендують грати виключно в режимі якості з тридцять F P S, а інакше розширення падатиме до сімсот двадцять пі, і це на P S п'ять та Xbox Series X. DreamWorks анонсували DreamWorks All Stars Kart Racing. Це ще одна гра в стилі Mario Kart з персонажами зі популярних франшиз, таких як Шрек, Кіт у чоботях, Тролі, Панда Кунг-фу та інших. За розробку відповідатиме Game Mill Entertainment, які також створили Nickelodeon Kart Racer два і три. Реліз очікується цього року на всіх актуальних платформах за ціною сорок доларів. Хоча, мені здається, окрім як дітей, які фанатіють по цих франшизах, вона не має абсолютно ніякої цінності. Так само, як і по великому рахунку клони Smash Bros. Якщо подобаються персонажі, тоді цікаво, якщо ви по них фанатієте. Якщо ні, то ну, це просто дуже вторинні ігри. На жаль. Сиквел Immortals Fenyx Rising займалися Ubisoft Quebec, але тепер стало відомо, що гру скасували. За чутками, це сталося через проблему з просуванням нової ай пі, а також щоб зосередитися на своїх вже флагманських серіях. Хоча вони навіть не можуть ніяк привести до ладу Beyond Good and Evil два, яка вже в розробці вісімсот років.
Хоча з асасинами вони там анонсували чи не десять нових ігор. Та й таке. На стрімінговому сервісі Peacock вийшло одразу всі десять серій першого сезону серіалу Twisted Metal. Проект отримав не найгірші оцінки від критиків і глядачів, такі посередні. Це доволі непогано з огляду на те, як негативно був прийнятий проект після першого трейлеру. Мною в тому числі. Серіал виступає екранізацією популярної одноіменної трешової серії ігор про перегони та виживання на автомобілях, типу дербі з зброєю, автоматами і там різними супервміннями. Головну роль виконав голлівудський актор Ентоні Макі, відомий по ролі Сокола в Марвел. Але менше з тим. Скажіть краще, як вам серіал, бо я ще не встиг подивитись. До речі, про машини і PlayStation. Там скоро виходить е, фільм по Гран Турізмо. Ось це справді цікаво. Кажуть, що досить доволі непогано, ну там, по оцінкам критиків, які вже встигли подивитись. Анонсовано Skull Island Rise of the Kong. Це пригодницький екшен від третьої особи, де ми гратимемо за Кінг-Конга і боротимемось за своє законне місце короля острова Черепа. Ось так ось. Проєкт вийде вже цієї осені на всіх актуальних платформах. І що я можу сказати? Голум, у тебе тепер є гідний суперник. <laughs> Ну ви подивіться на цей жах. Якось так склалось, що BattleBit Remaster весь цей час оминав мене. Проте схоже, що дарма. По-перше, в грі є українська локалізація. По-друге, BattleBit Remaster – це гра від справжніх фанатів Battlefield. Вона буквально робить свій Battlefield, проте з графонієм Роблокса, але чисто механічно гра краща за всі останні Battlefield. Втім, з іншого боку, графіка йде їй навіть в певному сенсі на користь, адже ця гра йде на дуже слабких комп'ютерах, а кількість гравців на одній карті може сягати двісті п'ятдесят чотири людини. Steam у гри дев'яносто відсотків схвальних відгуків, вона має текстову українську локалізацію знову ж, і розробники постійно оновлюють проект. До речі, розробляють гру, якщо я не помиляюсь, чи то троє, чи то четверо людей, тому, ну, однозначно зверніть увагу, якщо ще ні. Згідно з фінансового звіту одного китайського медіа, стало відомо, що для PixArt Imaging початок наступного року буде дуже успішним. Що це за компанія, ви запитаєте? А вони займаються запчастинами для консолей, здебільшого різні сенсори. І у першому кварталі двадцять четвертого має вийти якась японська ігрова машина, для якої вони готують деталі. З огляду на те, що вони вже робили деякі запчастини для Wii та Switch, і що під час судового засідання справи Microsoft і еф ті сі було оприлюднено, що в першому кварталі двадцять четвертого Nintendo випустить нову консоль, можна очікувати, що ми таки побачимо Switch два вже наступного року. Ну, або PlayStation Slim, про яку також багато чуток та зливів. Але все ж, скоріш за все, це буде Switch, тому що Slim консоль, скоріш за все, не матиме якихось нових сенсорів і не потрібен новий джойстик, тому Скоріш за все, все-таки Switch. На офіційній сторінці Baldur's Gate три у Твіттері, чи то X тепер, не знаю, як це називати <laughs> краще. Юристи компанії Larian виклали лист форму, яку ви можете надати своїм начальникам, з проханням дати відпустку, щоб ви змогли долучитися до всесвіту гри у день виходу. Нагадаю, що проєкт на релізі матиме текст в українську локалізацію, це дуже важливо, бо там аж два мільйони слів. І виходить гра на П К вже цього тижня, а на PlayStation на початку вересня. Коли на Xbox вона вийде, невідомо, знову ж таки через bottleneck у вигляді Xbox Series S. Ну і на завершення розповім вам про свіжу інформацію щодо ремейків оригінальної трилогії по Сталкеру. Red Panda, якому прилетів страйк на ModDB за його фанатський ремейк на Unreal Engine п'ять, тепер отримав страйк і за авторські права на GitHub. Я уточнив у самих джі ес сі, і цього разу це таки дійсно вони видали страйки на GitHub і ModDB. Нагадаю, що Red Panda – це той самий персонаж, який був залучений до зливу Stalker два і працює над перенесенням оригінальної трилогії Stalker на Unreal Engine п'ять, яку і блокують зараз правовласники. Він, до речі, навіть свій сайт українізував, так сильно хотів підлизнути українцям. Але, як то кажуть, пізно пити боржомі, коли ти кусок лайна. На мою думку, джі ес сі це роблять перш за все не через якусь образу, хоча це також, безумовно, має місце. Я думаю, це все ж тому, що студія, скоріш за все, готує власний ремастер або ж порт на сучасні консолі, ну або ж найрозовіших е- бажаннях і мріях ремейк. Чому я так думаю? Бо так само робили з фанатськими модами і Rockstar, і інші компанії, які готували власні продукти. Раніше вже гуляли по інтернету і злиті білди оригінальних ігор, але які начебто були адаптовані для Xbox консолі. Там нічого не причесували, не покращували, просто адаптували по великому рахунку під геймпад. І також були ще й чутки про ремейки та ремастери оригінальної трилогії. Втім, що з того правда, невідомо. Але щось точно готується, тут немає сумнівів. Хоча я б закатав губу і сподівався скорше б на порт гри або на якийсь такий легенький-легенький ремастер, не ремейк. Тому що ну на ремейк, я думаю, в компанії зараз немає ні часу, ні ресурсів. Ось тут класний відос, як я їздив в офіс сі ді Projekt Red пограти доповнення до кіберпанку «Ілюзія свободи» з українською локалізацією. Обов'язково його подивіться, якщо ще не подивилися. Ну і дякую всім за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, підпишіться. Зустрінемось вже за кілька секунд і дай Боже!